Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Останні дні дуже тяжкі для нас, українців, бо ракети летять просто одна за одною. Зеленський каже, що така кількість ракет, вона показує те, що санкцій проти Рашки недостатньо, як і зброї для України. Звичайно, недостатньо. Путін то мразота, яка відповість за все, якщо не в цьому світі, то в іншому точно. Але ж з влади теж ніхто не знімає відповідальності. Така кількість ракет значить ще й те, що раніше треба було готуватися до війни, а не дороги будувати, по яким зараз їздять танки, що потрібно було закуповувати ПВО, які б збивали ті ракети, що зараз летять, що потрібно було закуповувати зброю, яка зараз було б чим воювати, а не возмущати, що нам не хватає зброї. Прильоти крилатих ракет – це політика тероризму Путіна. Тактика рашистів, вона не змінилась. Ракети вони будуть летіти, доки не закінчиться війна. Путін засипає ракетами та бомбами мирних жителів, руйнує інфраструктуру, щоб сіяти смерть та руйнування. Іде просто навмисне нагнітання, таке, знаєте, сильне нагнітання ситуації з метою викликати паніку українців. Це все буде посилюватись. Паніка, яка вони хочуть, щоб все це підштовхнуло владу до переговорів та підписання миру не на умовах України. Але Путін прорахувався. Більшість українців хочуть не перемир'я з Росією, а перемогу над рашистами та прагнуть повного звільнення всіх раніше захоплених окупантами територій. Так, є невеликий відсоток тих, хто готовий погодитись на умови Кремля, але вони є українцями, знаєте так, лише номінально, за паспортом. Це не громадяни, це мешканці. Їм все одно, під яким прапором пиляти бюджети та бухати. Інше їх не цікавить. Тому кожен приліт робить нас злішими. Кожен приліт мотивує нас воювати. Кожен приліт підштовхує нас до того, щоб війна згодом перейшла на територію Росії. Так і буде. Поки що заспокойтесь, якщо наскільки взагалі це можливо зробити. І зрозумійте головне, що до Києва прилетіло декілька ракет. На фронті прильоти обчислюються сотнями та тисячами на годину. Наші військові, вони воюють, і ми всі маємо пам'ятати це. У вересні 1940 року нацисти скинули на Лондон 6224 тонн бомб.
Всього в ході бомбардувань з вересня 40-го по травень 41-го на Лондон було скоєно 85 масованих нальотів. Німецька авіація скинула 24 тисячі тонн вибухівки. Але лондонці не здригнулися, британці не здалися. В результаті ця коричнева чума була просто повалена. Рашизм діє за цією ж методикою. Але і закінчиться аквафрешова холера так само, як і той, ким вони зараз захоплюються, вже цього навіть не скриваючи. Це, знаєте, зараз не самозаспокоєння. Багато хто може сказати, заспокоюєте себе. Ні. То просто розуміння невідворотності законів історії. На вихідних Путін пообіцяв Лукашенку ядерну зброю. Пообіцяв порушити договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Чим цілком може спровокувати превентивний удар НАТО. Ну, принаймні, через 4 години після такої заяви Путін просто серед ночі, мабуть, всі бачили, як скинули одразу жителі Москви, як їхав кортеж, просто терміново виїхав до Кремля. Хоча Пєсков і заперечує, що це все ніяких там серйозних заяв і так далі, але ми ж то знаємо, що їх слова, то їм не можна вірити. Взагалі вся ця, знаєте, бредова розмова двох звихнувшихся дідів – це такий непрямий шантаж НАТО. Але водночас це гігантський, просто гігантський, я б сказала так, такий крок до повноцінного ядерного конфлікту. Ключовим тут є не стільки розміщення ракет до іскандерів чи літаків, скільки сам факт взагалі просто перетин навіть однієї ядерної боєголовки кордону Білорусі. Неважливо, під яким приводом і чиєю буде числитись ця ядерна ракета, як і тепер власністю Росії чи вже власністю Білорусі. Головне, що буде порушено базовий договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто Росія готується зламати ще одну опору планетарної системи безпеки, миру, систему міжнародного права, встановлену вже після Другої світової війни. Це все вже зламано. Принцип визнання кордонів суверенних держав знищено. Система утримання Європи від агресивних воєнних нападів зламано. Тепер на черзі просто договір про нерозповсюдження ядерної зброї. І оскільки це вже реальна загроза, загально взагалі всього миру це вже стосується безпеки, мирової безпеки, світової безпеки. Бо саме цей договір поки був чинником, що стримував пошесть ядерних воєн планету Ізраїль, Іран, Палестина, Індія, Північна Корея, Китай, бажаючих просто дотягнутись до настільки ефективного кийка на голови ворогів, не бракує. То цілком може спричинити просто превентивний удар по кретину, який просто загрожує всьому світу. Крім того, варто зважити, що тепер Росія – то країна з рівнем урбанізації в 75-80%. В московській і пітерській агломераціях цей рівень майже сягає 100%. Тобто це дуже зручні цілі для максимально ефективної нейтралізації керівництва країни ядерного терориста. Якщо вже йтиметься про превентивний удар в інтересах всього міжнародного співтовариства. З одного боку, Путіну йому вже все рівно, в нього попереду або труна, або Гаага. Якщо взагалі він ще живий, бо багато хто каже, що він вже помер. З іншого боку, буквально через пару годин після того, як ця заява розійшлася інформаційним простором, в Москві був помічений його кортеж об 11 годині. Вже ніч, можна сказати. Він поспішав до Кремля. А це значить що? Що там знову щось задумали. Війна не закінчилась. Вона все ще триває. Це наша спільна війна. Тому лише об'єднавши всі наші зусилля, ми зможемо перемогти. Це не просто гарні слова, це реальна формула перемоги. В єдності наша сила, а рашистський рейх, він просто впаде. Ми обов'язково впораємося з цим, і наші західні партнери нам допоможуть. Вірте Збройним силам України, завдяки їм ми з вами живі. Ми обов'язково переможемо.